Про реформування житлово-комунального господарства, роботи з утримання житлового фонду та плани на майбутнє на сесії Дружківської міської ради доповіла директор комунального підприємства «Комсервіс» Ганна Бузова. Зокрема, комунальники розробили п'ятирічну програму з ремонтів багатоповерхівок.
Пять домов мы на пластик будем переводить. Также мы в этом году очень большое количество труб металлических будем менять там, где аварийные участки, где мы боимся, что отопительный сезон мы можем войти с порывами. То есть мы хотим за лето максимально подготовиться к отопительному сезону. Сейчас мы уже закупили около 400 штук вентилей, где их не достает, мы повариваем.
Ганна Бузова відзначає, що виконанню необхідних робіт сприяє фінансова підтримка з боку місцевої влади.
Нам выделили средства на покупку двух новых тракторов, двух больших лафетов, потому что те трактора, которые нам передали, им уже более 15 лет они были в эксплуатации, то есть находились они не могу сказать, что в хорошем состоянии, нам пришлось их ремонтировать.
Проте на комунальну галузь чекають великі зміни. Вже з середини поточного року мешканці багатоповерхівок самі обиратимуть підприємства, що обслуговуватимуть їхні будинки. Крім того, жителі багатоповерхівок самостійно збиратимуть кошти на ремонти, вирішуватимуть питання щодо розміру квартплати. А це, враховуючи менталітет людей, може призвести до великих проблем при утриманні будинків.
Квартиры приватизированы, но человек считает, что он приватизировал свои четыре стены. Ну, а хозяевами, как бы, после приватизации люди до конца не стали. Для того, чтобы попасть ему в свою однокомнатную, трехкомнатную квартиру, он должен пройти по подъезду. Это лестница, да, это места общего пользования. Но быть хозяевами мест общего пользования люди, ну, как бы еще не научились наши.
За словами комунальників, на відміну від мешканців приватного сектору, які завжди самостійно робили ремонти, доглядали свої двори, мешканці багатоповерхівок звикли дбати у першу чергу про власні квартири, а місця спільного користування, такі як під'їзди, підвали, дахи, залишалися на другому плані.